Всім привіт! Сьогодні покажу свою маленьку колекцію олівців від Avon. Чому маленький? Тому що вибір олівців у Avon величезний, і в мене, на жаль, тільки трішечки їх, а хочеться ще більше. Сьогоднішній образ доповню олівцем кольору холодний бронзовий. Це мій найулюбленіший колір, який підходить на будь-який випадок життя. Ось ви бачите на свочі, як він виглядає. Він начебто й зелений, бронзовий, коричневий. Коротше, універсальний колір. Наступний – це космічна одержимість. Це такий рожево-фіолетовий, але без блискіток колір, який гарно фіксується і дуже класно підкреслює блакитні очі, але для карих теж гарно підходить. Цей олівець моя новинка, називається Сміливий сапфір. Це класичний синій колір. Ви гляньте, як вони м'яко, насичено, гарно наносяться, так само і на очах. До речі, вони ще фіксуються і нікуди не течуть. Це я вам показую колір Чорна безодня, мій найулюбленіший колір для стрілок, який виглядає дуже природньо і не виглядає якимось інородним тілом на очах. Ще один найкомпліментарніший олівець називається Сяйво смарагдів. Ви тільки гляньте на цей колір, це якесь просто нереальне божество. Ще один мій улюбленець – цукрова слива, темно-фіолетовий. От я б його так назвала. Дуже класно виглядає на нижньому повіці або на слизістий топчик. Ну і останній – це сутінки. Такий темно-синій начебто, а начебто й просто синій. Дуже класні блискітки, які переливають. Коротше, всім рекомендую від щирого серця спробувати ці олівці. Всім па-па!